Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо стильну термосумку темно-оливкового кольору з чорними вставками. Об'ємом така сумочка двадцять мілілітрів. Призначена вона для збереження температури холодних чи гарячих напоїв та продуктів. Виготовлена вона з водовідштовхувального поліестру, передбачено плечовий регульований ремінець. Так, має дві ручки. Одна ось так з застібкою навіть. Можна застібнути на липучку. Так. Переглянемо саму сумочку. Ось так вона виглядає. Розмір її тридцять чотири на двадцять чотири на двадцять п'ять. Є ось ще ось така вставочка зверху. Так. Кармашик. Відкривачка для пляшок. Блискавки зроблені металеві. Так, ось тут у нас є кармашик. Кармашик. Скільки в неї поміститься, так? Саме таке питання. Давайте спробуємо. У мене є ось такі літрові пляшки. Скільки їх туди вміститься? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так.